А які особливості поведінки дітей внутрішньо переміщених осіб?
Діти дошкільного віку по-своєму це сприймають, і навіть якщо це дитина трьох років, чотирьох років, десь навіть почуття провини в них виникає. Як це би не дивно було, тривожність батьків, вона ланцюгова така реакція спрацьовує, тривожна мама, відповідно, тривога виникає в дитини. Перше, чим ми можемо допомогти, це створення безпечного середовища.
Доброго дня! Вітаю вас у програмі «Дитячий лікар». Сьогодні спілкуємось про внутрішньо переміщених осіб з точки зору психології. І детальніше нам розкаже кандидат психологічних наук, психолог Центру медичної реабілітації та паліативної допомоги Тернопільської міської дитячої лікарні Галина Гончаровська.
Доброго дня, друзі, рада вас вітати.
Доброго дня, вітаю вас сьогодні знову у студії. Розкажіть нам, будь ласка, декілька слів про внутрішньо переміщених осіб, як з ними працювати.
Проблема в нашій країні із наданням психосоціальної допомоги внутрішньо переміщеним особам має початок свій із ще дві тисячі чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. Вже в той період в нас на законодавчому рівні формувалися відповідно такі групи надання допомоги, центри надання допомоги першим внутрішньо переміщеним особам внаслідок збройного конфлікту ще тоді з Росією. Зараз в, на даний момент ми бачимо, збільшується кількість внутрішньо переміщених осіб, дітей різної вікової категорії населення. І, відповідно, ця допомога вона має бути диференційована із врахуванням тих вікових особливостей. Ну, на насамперед ми, психологи, говоримо про те, що допомога, психологічна допомога, вона має бути спрямована на задоволення певних потреб людини, яка пережила травматичні ситуації, так, стресову ситуацію. І тому, звичайно, навіть насамперед це задоволення тих фізіологічних потреб, це потреба в безпеці, вони мають мати прихисток, вони мають мати житло, вони мають бути нагодовані, так, вони мають мати відповідне якесь медичне, перше медичне обстеження, медичне забезпечення. А відповідно, тоді вже будується робота із психологом.
Психологічний стан внутрішньо переміщених осіб, який він?
В мене особистий досвід – це трьохмісячна робота з, в групах взаємопідтримки, як ми їх назвали, з особами, які вже були в різний період переміщення, тобто це, це був квітень місяць, це буквально кілька місяців після їхнього переміщення на нашу безпечну територію. І, звичайно, він був досить-досить тривожний, досить стресовий, тому що все-таки ми розуміємо певні такі етапи проживання вже травми, стресової ситуації, вони має такий довготривалий період. Спостерігалася, звичайно, тривожність. В когось це теж дуже-дуже індивідуально, в когось це була байдужість навіть до надання допомоги чи підтримки. Ми досить так емоційно на той період, пам'ятаєте, якщо квітень, ще березень, початки ми були в хорошому ресурсі як спеціалісти, так різного, різного профілю.
Початки ще самі.
І ми намагалися якомога більше контактувати, і створювалося по Тернополю, багато створювалося цих центрів взаємопідтримки. Спочатку ми, звичайно, в таких якихось певних тренінговій формі планували, але направду це відбувалося, їм важлива була така робота, організація, якась певна така їхньої, їхнього перебування, зустрічі в такому вільному форматі. Ми швидше, як спеціалісти, були в ролі організаторів, ми кажемо так, фасилітаторів, осіб, які спрямовують певну роботу, збирають, така організаційна така робота. І вже десь по принципу рівне рівному вони між собою спілкувалися, тому що були різні, різні люди, так, це які вже там три місяці, можливо, в нас, бо ще в лютому вже евакуювалися в Тернопіль, хтось тільки-тільки прибув, хтось вже адаптувався, в когось ще було досить-досить такий важкий стан. Ну, були різновікові групи на той час, коли ми працювали, це були і підлітки, це були молоді люди, це були трошечки так старші, там, вікова, якщо по віковій категорії.
Ті, які тільки переїхали, тільки приїхали, прибули до нас, яка їх була сама головна потреба? Що, що їм було потрібно?
Їхня потреба так, також була потреба надавати іншим допомогу. Ми на той час зрозуміли, так як і ми, місцеве населення, для нас важливо було в той час десь компенсувати цю свою теж тривожність і страхи в те русло, щоб надавати комусь допомогу. Ми всі, ну, відчували потребу бути значимими для когось помічними. І те ж саме ми спостерігали в, в такій роботі, нашій зустрічах з людьми, які перемістилися, і вони вже досить так активно були включені в волонтерські групи, і так до сих пір ми маємо ці контакти з ними, так вони ж так і досі функціонують. Ну, на сьогоднішній день, звичайно, вже там більша частина повернулася назад в свої домівки, і деякі з них все-таки ще перемістилися вже за кордон, так, знайшли місце проживання в Німеччині, в Польщі, ми знаємо, так контактуємо з ними.
Якою була підтримка місцевих? І наскільки вона важлива для них?
Місцевому, на місцевому рівні, так, я знаю, що це реально були е, гаряча лінія, так, і на той час це була круглодобова така допомога на, на телеф-, в телефонному режимі, власне, щоб знайти прихисток. Я знаю, дуже багато так було у нас місць, де вони можуть проживати. Наше місцеве населення здавало квартири, так пропонували житлове питання вирішити і забезпечити ту потребу в безпеці. На той час, з цього часу це Цей телефон гарячої лінії, він функціонує дотепер при обласному, обласній адміністрації, і люди, я думаю, можуть так звертатися дотепер. Я пам'ятаю дзвінки на гарячу лінію на той момент. Люди реально ще в дорозі, перебуваючи десь в дорозі між Києвом, Тернополем, та Хмельницьк, Вінниця, вони телефонували, домовлялися, тому що там ні, ніч і потрібно вже було просто десь безпечно переночувати.
Телефонували і домовлялися. Як вони переживали втрату свого е, майна? Як взагалі таке можна пережити? Як ви їм допомагали?
Ви знаєте, це було трошечки так, кожен по-різному реагував, і для когось це було питання табу, закрите питання. Тобто, розумієте, ми як теж психологи, так де, дещо на відстані і дистанційовано з ними працювали. Якщо було бажання проговорити, вони проговорювали. Але по спостереженнях все-таки це була для них тема табу, і вони намагалися про це не говорити. Ну, це було боляче, видно, по емоційних реакціях. Так? Психологічний стан, емоційний стан, він, звичайно, насамперед піддавався нашому аналізу, спостереженню, ми це бачили в роботі. Звичайно, когнітивні якісь певні, як ми кажемо, порушення теж спостерігаються, особливо якщо ми говоримо про підлітків, дітей. Вони, ну, можливо, це теж, теж спрацьовували механізми захисту. Так? Діти забували, таке, ну, таке складалося враження, що вони ще дещо забули. Можливо, це блокування було пам'яті мислення на такому рівні вже пізнавальної сфери, а можливо, це був механізм захисту не згадувати ці страшні події. Хоча з часом вони повертаються.
А які особливості поведінки дітей внутрішньо переміщених осіб?
Це також от такий, знаєте, спостереження, диференційований якийсь певний момент, тому що діти дошкільного віку і згідно статистики, так, згідно аналізу літературних джерел, коли я вивчала це питання, діти дошкільного віку по-своєму це сприймають, і навіть якщо це дитина трьох років, чотирьох років, десь навіть почуття провини в них виникає. Як це би не дивно було. Ну, діти, ви знаєте, вони знову ж, якщо щось відбувається, ну, це таки знову ж десь сценарій так сімейний не проживають, про те, що коли щось відбувається, так закладено якось, що вони беруть на себе цю провину. Щось він не послухав когось, чи ще щось таке, не виконав якесь там доручення батьків, і тому це так сталося. Звичайно, питань було дуже багато, знову ж, ви розумієте, це той вік допитливості, вік чомучок, вони запит-, запитували батьків, чому вони переживають, чому переїжджають, чому вони залишили там рідну домівку. Батьки, перебуваючи в стресовій ситуації, теж вони не розуміли, куди вони їдуть, що їх очікує, вони не могли передати якусь певну інформацію своїй дитині, більшість з них. Можливо, хтось це більш так реальніше проговорював ці питання з своїми дітьми. І тут ще такий, знову ж, момент спрацьовував, тривожність, ми знаємо. Тривожність батьків, вона ланцюгова така реакція спрацьовує, перегукується, переплітається з тривожністю дитини.
І, відповідно, тривожна мама, відповідно, тривога виникає в дитини. Якщо говорити про вже там молодший шкільний вік, дітки від семи до одинадцяти років, більша там тривожність. Якщо менше спостерігається почуття провини, у молодших школярів це більше вже така тривожність, стресовий стан, і він сприяє також тим, і в малюків теж, теж можна спостерігати ті психосоматичні проблеми. Тобто це може бути підвищення температури, ні з будь-яких певних причин може спостерігатися. Це, це навіть і говорять медики про логоневроз, він може також мати початок з такого переживання цих складних ситуацій для їхнього, для їхньої психіки, для їхнього, певного такого розуміння. Зниження уваги, мислення, пам'ять, так, це також. В підлітків це знову ж по-іншому, вони більш замикаються. Тобто, бачите, кожен віковий етап, він має свою специфіку реагування на стресову ситуацію, на оце таке, як ми кажемо, примусове внутрішнє переміщення, навіть зміну територіального місця свого проживання, воно на кожному віковому етапі по-різному, і тому впливи вже потім, робота психолога, вона теж, ну, апріорі має враховувати вікові особливості.
Як навчити дитину жити по-новому, в новому місті, в нових умовах?
Тут переваги, оце ми кажемо, якийсь певний плюс, ресурс і позитив, який ми беремо десь нам, напевно, що дорослому, можливо, там ми можемо повчитися. У дітей це якась певна така гнучкість, так, пластичність ще їхнього розвитку, пластичність їхнього розвитку мозку і функціонування загалом психіки. І, відповідно, при задоволенні, то знову ж базових потреб, фізіологічних потреб, потреби в безпеці, в тому прихистку, який ми даємо, в оточенні, якщо безпечне середовище, безпечні люди, безпечне якесь місце їхнього перебування, це, це початковий рівень. Перше, чим ми можемо допомогти, це створення безпечного середовища.
Скажіть, будь ласка, ті дітки, які зараз є внутрішньо переміщені особи, що є у нас у Тернополі, чи можуть вони звернутися у Тернопільську міську дитячу лікарню і отримати там допомогу?
Так, звісно, ми двері відчинені нашого центру медичної реабілітації паліативної допомоги. Нас з, з, ну, частково відвідують зараз навіть. Є у нас дітки, на, відвідують процедури різноманітні. Так, були в нас дітки із власне логоневрозом, з затримкою психомовного розвитку, із якимись певними, як ми кажемо, ну, такими змінами в психоемоційному стані. Ми впродовж, от, якщо від серпня, так, у мене є цей досвід роботи з ними, і вони йдуть на контакт, вони привітні, але те, що я говорила, спостерігається, якщо про малюків це спостерігається це почуття провини, вони дещо такі суетливі, метушливі можуть бути, або знову ж протилежність, це замкнутість і відстороненість, така аутистична якась певна поведінка.
І, відповідно, потрібен час. Так, потрібен час. Період реабілітації, звичайно, не, не є таким довготривалим в нашому центрі, але рекомендації батькам. Дуже приємно, що батьки теж йдуть на контакт, там передбачені теж консультації, щоденні консультації після зустрічі з дитиною, консультації батькам, рекомендації батькам, як діяти, як будувати оце, власне, нове життя. Ну, але насамперед це почуття безпеки, звичайно, безпечне середовище, ну і соціальні контакти, нові соціальні контакти. Я пам'ятаю свій досвід роботи теж у десятій школі, коли мене запрошували на консультації, там були вже старше покоління бабусі, і теж потрібна їм була ця розмова з психологом, можливо, не знаю, чи з психологом, просто, напевно, що з людиною, де б можна було ті, ту біль проговорити і проаналізувати, так, проаналізувати ті кроки, які потрібно робити на новому місці. Я пам'ятаю, ми проговорювали про те, що виходьте, бо вони жили на території школи, в школі і десь так більш ізольовано. І якийсь був такий трошечки страх вийти в, в, за межі школи, за межі е, стадіону, де вони гуляли, так, десь ввійти в той соціальний простір нашого міста. Дуже часто мені приходилося говорити про те, що Тернопіль – це чудове, красиве місто, ну, дуже хороші так, люди, приємні, привітні і доброзичливі, і потрібно просто налагоджувати знову ж ці контакти. Це перші кроки, перші кроки, які допоможуть по-новому адаптуватися. У кожного, звичайно, рівень своєї адаптації, <laughs> так, до умов.
Це, звичайно, свій, так.
Угу.
Що порадити ще нашим діткам та їхнім батькам?
Відвідувати спеціалістів. Це найважливіше – відвідувати своєчасна діагностика, своєчасне надання психологічної підтримки, психологічної допомоги – це запорука успіху. Тому що очікувати, що десь воно якось зміниться, пройде, це, це марні очікування бувають, і тільки проблема може утруднюватися і усугублятися. Тому найважливіше це, можливо, це інколи це разова консультація із спеціалістом. Інколи це потрібні довготривалі вже корекційно-розвиткові заняття впродовж якогось певного періоду. Робота з психологом, вона так, вона довготривала. Якщо консультація, це, можливо, там кілька, якщо вже корекційні або терапевтичні зустрічі, потрібно мати час, так, це потрібно мати бажання, знову бути мотивованим на дещо довготривалу роботу. Але вона завжди є успішною.
Дякую вам за сьогоднішню розмову. Звертайтесь до психологів у міську дитячу лікарню. Вони задоволені вам допоможуть. Бережіть себе та будьте здорові.